Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це електрична пастка для комах бренду Livarno Home. Ось так вона виглядає. Вона автоматично вмикається, коли стемніє. Ультрафіолетове світло приваблює комах у пастку. Безпечне використання завдяки ізольованому пластиковому корпусу із захисною сіткою. Тут вона, бачите, має включатель в розетку. Дуже зручна пастка. В лоті їх буде дванадцять одиниць. Також тут детально, скільки там ват і тому подібне. Вартість такого лоту вісімсот шістдесят гривень. В лоті в нас буде дванадцять одиниць. Собівартість однієї такої електричної пастки всього сімдесят дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!